Я працюю водієм маршрутки. За весь час мого трудового досвіду неодноразово було таке, що люди забували щось цінне в моїй машині. Скільки мобільних телефонів та гаманців перейшли через мої руки, а скільки так і не знайшлося, через що мене потім винуватили в тому, що я їх привласнив. Але жодного разу не було такого, щоб щось приклеїлося до моїх рук. Я завжди вважав, що чуже добро ніколи не принесе користі. Одного разу, коли так і не знайшовся власник гаманця, то я просто віддав гроші старенькій бабусі, яка завжди стояла та просила милостиню на зупинці біля церкви. В той день я, як завжди, закінчив свою зміну. Вже в гаражі я прибирав у салоні і готував автобус до наступного дня. На одному із сидінь я знайшов жіночу сумочку. Всередині лежали документи, мобільний телефон, косметика та купа жіночих дрібничок з невідомим призначенням. На фото у паспорті була гарна жінка, до того ж незаміжня. Телефон був заблокований, тому я ніяк не міг комусь зі знайомих повідомити про знахідку. Тому вирішив знайти її за прізвищем у соціальних мережах. Вже після прибирання я написав їй повідомлення у Фейсбуці. «Ваша сумочка в мене. Ви забули її в маршрутці». І я написав свій номер. Того ж вечора вона мені зателефонувала, дякувала, що я знайшов її речі, і спитала, коли можна буде забрати. Я відправив їй фото свого графіку, і ми домовились, що вона прийде, коли їй буде зручно. З самого ранку на одній із зупинок вона на мене чекала. І я віддав їй речі, але замість подяки отримав звинувачення в крадіжці грошей. Виявилось, що хтось із недобросовісних пасажирів витягнув її гроші, а сумочку залишив. Я почав пояснювати, що нічого я не брав, але вона не могла заспокоїтись. І вона так голосно говорила, що люди почали на мене дивитися з-під лоба. І сперечалися ми з нею недовго. Я сказав, що ми зустрінемось після моєї роботи і про все поговоримо. Тоді я ще не знав, що наша розмова переросте у побачення. Мені вдалося її впевнити в тому, що я таки не брав її грошей. З того часу минуло вже 8 місяців, а одружені ми вже 2, і щойно повернулися з відпочинку. Ось так випадково я знайшов свою долю.